Доброго ранку, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – очі, орган зору. Почнемо із ранкових новин. Яке сьогодні число? Який день тижня? Який місяць? Яка пора року? Яка погода сьогодні? Чи є опади? А яка твоя улюблена пора року? Поміркуй, чим ми бачимо? Ми бачимо за допомогою очей. За допомогою очей ми отримуємо інформацію про колір, форму та розмір. Орган – це частина. Ми бачимо всі видимі предмети, які нас оточують, наприклад, яблуко, нитку з голками, місяць, люстерко. Яку інформацію ми сприймаємо за допомогою очей? Ми сприймаємо колір та кількість. Ми бачимо, що яблучка різного кольору і що їх є три. Ми бачимо форму. Форму жабки, огірочка та форму куба. Ми розуміємо, що колір у них однаковий, але за формою вони всі різні. Ми бачимо розмір. Ми бачимо, що каченятка від меншого до більшого. Поміркуйте, які ознаки предметів діти можуть сприйняти за допомогою зору. Який предмет на столі один, а яких предметів багато? Давайте подивимося. Один у нас літак, один у нас глобус, кубиків багато, книг багато, м'ячиків багато. Намальований малюнок один. Чи знаєте ви, як сприймають кольори тварини? Коти розрізняють сірий, зелений та синій кольори. Собаки не бачать помаранчевого і червоного кольорів, але вони добре бачать рухомі об'єкти. Світ папуг такий самий строкатий, як і їхнє пір'ячко. Очі папуг сприймають більше кольорів навіть ніж людина. Молодці. Зір надає нам можливість бачити. Бачити інформацію про небезпечні ситуації. Ми їх бачимо і можемо уберегти себе та інших. Наприклад, перше – це пішохідний перехід. Яка може бути тут небезпека? Якби ми не бачили колір, який показує нам світлофор, може трапитися Д Т П. Інше. Ми бачимо пожежу. За допомогою очей ми бачимо, коли є загорання, і одразу можемо викликати службу.
Надає нам можливість бачити. Ми бачимо цифри, букви і можемо читати літери. Та отримуємо задоволення від природи та творів мистецтва. Гортаємо зошит на сторінці, що можна сприймати за допомогою очей. Давайте позначимо. Колір можна сприймати? Так. А розмір? Так. А звук? Ні. А запах? Також ні. Зараз потрібно дослідити разом із однокласниками, якого кольору очі у кожного з вас. Виберіть когось із своїх однокласників, дослідіть їхні очі та намалюйте їх, які ви дослідили. А якого кольору очі вашого товариша я вже зможу побачити у ваших зошитах. Завдання номер три. Поміркуйте, які очі сумні, а які веселі. Нам потрібно веселі очі обвести зеленим кольором, а сумні – чорним. Подивіться на перші, які вони? Сумні. А ось ці другі також сумні. А де веселі? Ось вони внизу веселі. Завдання номер чотири. Розфарбуй осіннє листя. Який колір переважатиме? Розфарбовуємо, використовуємо саме цю палітру, яка є у вас у зошиті. Який колір буде переважати, якщо воно осіннє? Жовтий, помаранчевий, червоний, навіть трішечки фіолетового забарвлення. Зелених листочків все менше і менше. Які органи чуття допомогли виконати вам це завдання? Очі, тому що ви бачили і спостерігали, які саме листочки восени. Наста... Завдання номер п'ять. Досліди малюнок за допомогою органу зору. Що ми бачимо? Перед нами є полуниця. Нам потрібно підкреслити відповідні слова, які відповідають саме їй. Отже, вона червона, вона солодка? Ми не можемо зрозуміти. Дивлячись на неї, ми не можемо зрозуміти, чи вона солодка. Вона велика? Так, ось велика. Є маленька? Є маленька. Вона кисла? Ми не можемо цього зрозуміти. Вона кругла? Так. Отже, підкреслюємо червона, велика, маленька та кругла.
Очі – це орган зору. Це парний орган, тобто у людей, як і в багатьох тварин, два ока. За допомогою очей ми бачимо. Очі необхідно берегти і регулярно обстежувати зір у спеціалістів. Онлайн-завдання ти можеш пройти у класрумі. А тепер емоційна ромашка. Дайте відповіді цеглинками. Зелена. У мене все вийшло. Жовта. Було важко. І червона. Нічого не зрозумів. Ви молодці. До зустрічі!